Усім привіт! Це мій перший читацький влог. Дуже цікаво і незрозуміло, що в мене вийде в результаті, та я вирішила впродовж кількох днів знімати те, як я читаю, розказувати вам про те, що, власне, я читаю, а також ділитися найсвіжішими враженнями від прочитаного, роздумами та таким іншим. А в кінці підбити підсумки того, скільки часу я витратила на читання і, власне, скільки я встигла за той час прочитати сторінок, книг. Я дуже позитивно налаштована. Тож, якщо вам цікаво, що в мене вийшло в результаті, продовжуйте дивитися це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і, власне, мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати. Сьогодні я читатиму книжку Ірини Грабовської «Зірки й кістки». Це фентезі від української авторки, і лише цей факт мене вже захоплює. Безумовно, це не єдине фентезі від українських авторів, але це моє перше. Тому, можливо, саме через це у мене такі емоції. Але насправді, прочитавши вже половину книжки, я можу сказати, що я полюбила цю історію. І тут є чому бути в захваті. Книга «Зірки і кістки» – це перша частина з трилогії «Замок із кришталю». І на моє питання до видавництва і авторки, коли ж буде друга книга, мені сказали, що вона вже перебуває на корекції, скажімо так, і її можемо ми очікувати приблизно в червні місяці. Також, якщо ви захочете придбати дану першу книгу, то, на жаль, наклад перший закінчився, але видавництво «Віват» пообіцяло, що вже ближчим часом, тобто восени, ми маємо отримати другий наклад і, відповідно, ви зможете придбати цю книгу. Дуже дивне в мене поняття ближчого часу, але це малось на увазі не восени, а весною. Тобто цю книжку вже можна буде придбати, якщо ви ще не встигли придбати, саме цією весною.
І перед тим, як піти її читати, я ще е, покажу вам, що ця книга у мене з автографом, за що також е, дякую авторці і видавництву, що книги, власне, з автографом можна було спокійно придбати у книгарні видавництва. Тож, я йду читати і зустрінемося з вами через якийсь час. Ну, для вас це, напевно, дуже швидко пройде, а для мене не знаю.
Ну а поки я поринула у світ, створений авторкою, мій закадровий голос розкаже вам, про що книга, так, щоб ви мали розуміння, що там взагалі відбувається. Світ, осяяний священним світлом зірок, уже кілька років роздирає війна. Князівство крилатих Ретон опиняється в епіцентрі конфлікту могутніх людських держав. На плечі юного княжича Яна лягає важкий обов'язок – відновити спадкове право, встановити мир на рідній землі та припинити винищення свого народу. Але вижити у світі, де на полі бою повстають мертві, а живі керують монстрами, завдання непросте, бо вороги плетуть інтриги, а союзники вимагають за великої плати за допомогу. Це фентезі засноване на реальних подіях європейського середньовіччя. Світ, у якому політичні інтриги переплітаються з магією. Шлях майбутніх спадкоємців, на якому кожен із них має зустрітися з власною темрявою. Ну і, звичайно, кохання.
Отже, я зараз на двісті п'ятдесят восьмій сторінці, і тут, власне, головний герой вже нарешті зустрічається з народом, який по факту він має очолити. Тут авторка нам показує, в принципі, становлення головного героя. Тобто, коли він з хлопчика має стати лідером. І я, ну, відчуваю, що він зустрінеться з дуже багатьма перепонами на цьому шляху. Дуже сподіваюся, що вийде з них всі гідно, хоча е, думаю, що дуже часто це буде не так. Але все ж, історія головного героя – це коли ти живеш в світі людей, а маєш очолити світ птахів. Власне, коли ти живеш в світі людей, ти по одному сприймаєш світ птахів, але він є зовсім іншим. Тим більше, коли в цьому світі йде війна. Тому цікаво, що там буде далі. До речі, я завжди читаю, ну, намагаюсь принаймні читати, якщо так виходить, це в повній тишині.
Але відносно недавно я дізналася, що є люди, які читають під музичний супровід. Тобто вони в навушниках включають якусь максимально нейтральну мелодію і таким чином читають. Я вирішила спробувати так читати, і я не змогла осилити навіть, ну, не те, щоб сторінку, я навіть півсторінки не змогла таким чином осилити, бо, ну, можливо, спрацювала моя, скажімо так, профдеформація. Ем, хто не знає, там, окей, мабуть, всі, хто дивиться це відео, не знають, що я за професією хореограф. І, відповідно, коли я чую музику, в мене зразу ем, йде якийсь певний асоціативний ряд того, що можна <laughs> танцювати під цю музику. І, відповідно, я взагалі ніяк не могла сконцентруватися на тексті і зрозуміти, що, про що йде мова. Тобто я іноді навіть по кілька разів перечитувала одне і те саме речення, щоб зрозуміти, що ж там пишеться. Тому до чого я це все веду? Мені дуже цікаво, як читаєте ви, чи можете ви читати з музикою, чи ні, і які у вас взагалі є звички або якісь традиції, можливо, або якісь, що вам, одним словом, потрібно для комфортного читання. До речі, недавно почала користуватися такими стікерами для того, щоб позначати якісь важливі моменти. Такого насправді майже ніколи не робила і побачила, що так дуже багато хто робить, вирішила спробувати і, в принципі, наразі це мій максимум, бо є ще люди, які прям активно пишуть щось в книжці, малюють в книжці, позначають прямо ручками або маркерами. Наразі в мене аж просто, ну, в когось це для мене виглядає гарно, але я коли уявляю, що я в своїй книжці таке починаю робити, то в мене аж око сіпається. І наразі до такого я ще не дійшла. Дуже хочу замовити, є такі прозорі стікери, які можна клеїти на сторінку і, власне, на тому стікері щось позначати. Можливо, так мені морально буде легше, але побачимо. Гаразд, я йду далі читати і побачимось через трошки. Мені також подобається, що в даній книзі є кілька ілюстрацій, також є карта світу, який нам описується, і навіть є кілька основних родоводів, про які, власне, історія.
Також тут, на, ну, по-перше, мені дуже подобається обкладинка, і за що я дякую видавництву, так це за те, що звичний для нас зелений логотип Вівату тут е, золотистий для того, щоб не вибиватися з загальної, скажімо так, композиції, за що дуже ще раз дякую. Сьогодні у мене вже другий день читацького влогу, але починаю його не одразу з читання, а підбиваю підсумки вчорашнього дня, так як не зробила це ввечері. Отже, вчора на читання я витратила три години і три хвилини. За цей час я встигла прочитати сто десять сторінок, і, власне, у мене залишилось сто сторінок, тому сьогодні в мої плани входить дочитати дану книгу. Але перш ніж я піду її читати, хочу ще поділитися з вами своїми враженнями, бо мені є що сказати. Окрім основної лінії головного героя, авторка дуже яскраво і дуже детально промальовує лінію його коханої людської принцеси та її сім'ї. Ця сім'я, власне, чи цей рід, є носіями тієї магії, яка допомагає чи уможливлює створення війська мертвих. Але щоб не наговорити багато зайвого, я скажу лише, що мені дуже подобається, наскільки насиченою та об'ємною є дана історія. Ми маємо можливість поринути одночасно в події, які відбуваються на різних частинах даного світу. Також мені дуже подобається той факт, що ем, історія ведеться від імені різних персонажів, що допомагає нам краще зрозуміти кожного з них, і, власне, ця історія, скажімо так, не виглядає плоскою. Тобто тут кожен розділ ведеться від імені іншого персонажу, а іноді в мене було таке враження, що діалог я прям розумію і з одної, і з другої сторони, і це прям, ну, дійсно кайфово. І тут навіть правильно буде сказати не кожен розділ, а кожен підрозділ ведеться від імені іншого персонажа, що прям, ну, дійсно кайф. Ну і перш ніж іти читати, я хочу поділитися тим, що мене вчора дуже потішило. Мій канал перетнув позначку в п'ятсот підписників, і, можливо, ви зараз подумаєте, що це не надто багато. Та я дякую кожному, хто цікавиться моїм блогом, хто активно підтримує мене, хто не втомлюється писати коментарі, хто ділиться своїм досвідом, думками, І тою енергією, мотивацією і натхненням. Я дуже сподіваюся, що, дивлячись мої відео, ви також можете почерпнути щось для себе цікаве, щось нове, або ж просто надихнутися на читання, або, в принципі, що вони хоч якось піднімають вам настрій. Тож, я ще раз дякую вам, йду читати і, мабуть, побачимось в наступному кадрі. Так, мені залишилось зовсім трішки до того, щоб дочитати цю книжку, і що я скажу. По-перше, загинув персонаж, на якого я робила власні певні ставки, і загинув за досить, з одного боку, зрозумілих, а з іншого боку, незрозумілих причин. І я розумію, що в цій частині ми так і не дізнаємось причину, тому я дуже чекаю другу книжку. А ще під кінець події почали розгортатися настільки швидко, практично рік з життя героїв не описаний, і це мені не дуже сподобалось, але маємо, що маємо. Ну і все доволі під кінець таке гнітюче. Я, я дуже чекаю другу частину. Отже, дві години п'ятнадцять хвилин я витратила на те, щоб дочитати цю книжку. І, ну, я, чесно, зараз вражена достатньо сильно. Я можу... В книжці описано близько двох років, по тому, що я зрозуміла, і головні герої По моїх враженнях, пройшли таку трансформацію. Мені дуже цікаво, як будуть розвиватися події далі. Ну, просто фінальна сцена – це максимальний розрив. Мені дуже цікаво, як виглядало плаття принцеси. Це просто, ну, я, я собі приблизно його уявляю, але мені би дуже хотілося побачити його в реальності. Це просто щось з чимось. Отже, я щиро дякую авторці за цю історію. Я чекаю продовження. Думаю, більше я сформую трошки, так, видихну, сформую свої думки і більше вже розповім вам про цю книжку в підсумку за березень. А наразі я скажу, що я однозначно рекомендую вам дану книгу, навіть якщо ви не надто любите фентезі, мені здається, що ця книга все рівно варта уваги. Гаразд, я думаю, що сьогодні я вже читати не буду, та все ж я дещо хочу зробити ще сьогодні. Тому, отже, що ми ще сьогодні з вами зробимо, це ми розпакуємо книгу, яку я планую читати наступною. Кажу, я дуже сумніваюся, що я вже сьогодні її почну, але, але, але розпаковую я її сьогодні. Так, мені дуже цікаво, що там під супер обкладинкою. Так, по-перше, як виглядає книга. Ось такий у нас форзац. І що ж у нас там під супер обкладинкою? Так, те, що я чула, то в цієї книжки ем, такий стиль більше як в серіалу «Пліткарка», тому буде дуже цікаво почитати. Ох. Отже, ще раз, сьогодні другий день мого читацького влогу. Е, наразі я витратила на читання дві години п'ятнадцять хвилин. Прочитала я сто сторінок, чи сторінок, ох, ці наголоси. І наразі я думаю, що на сьогодні мій е, читацький план закінчено.
Але, можливо, я ще ввечері буду починати читати цю книгу, але про це я вже однозначно буду розповідати завтра. Тож, я з вами побачуся завтра, <laughs> а ви зі мною буквально в наступних кадрах. Кожного разу, коли я починаю записувати для вас відео, мені хочеться сказати привіт, а потім я розумію, що, власне, ми і не прощалися, бо для вас це все одне відео, хоча для мене це вже зовсім інакший день. Сьогодні четвертий день мого читацького влогу і, власне, з третього дня ви нічого не побачите, бо в мене був дуже завантажений день і я просто нічого не встигла відзняти, та все ж я встигла багато прочитати. Читала я до півтретьої ночі, це вже технічно був четвертий день. Одним словом, читала я близько шести годин, я насправді навіть не включила секундомір, тому читала я близько шести годин, і за цей час я прочитала двісті сімдесят дві сторінки книги «І де був той розум». Що я можу сказати? Тут в нас історія про життя підлітків в старшій школі. Цілком справедливе, в принципі, для мене є порівняння цієї книги з серіалом «Пліткарка». Тут конкретно прописані проблеми, з якими зіштовхуються підлітки, особливо в Штатах, бо мені здається, що в нас це все ж трошки по-іншому проходить, але про відносини з батьками, про відносини з викладачами, про відносини зі своїми однолітками, про частково аб'юз, про приниження, про комплекси, також про конкретно зламані долі від не надто класних вчинків, та все ж про підтримку, про перше кохання, про те, як двоє людей завдяки одне одному намагаються справитись зі своїми проблемами. Говорити однозначно про те, які враження в мене від даної книги, мабуть, ще зарано, бо мені її для початку потрібно прочитати, але я зараз можу сказати, що вона мені подобається. Хоча для мене є доволі незвичною лексика в даній книзі, бо там е, достатньо якогось такого жаргону, е, достатньо нецензурної лексики.
І я в даній книзі не знайшла ніяких обмежень стосовно віку, хоча, як на мене, вони там конкретно мають бути. Я, звичайно, ще перевірю, що пише на сайті видавництва стосовно цього, але, як на мене, такі позначки, якщо вони вже є, вони мають бути конкретно в книзі, щоб, купляючи її, ти міг розуміти, чи ок тобі ця книга, чи ні. Тож, сьогодні я маю велику надію, що я дочитаю цю книгу, і або сьогодні ввечері, або вже завтра я буду розповідати вам про свої враження, вже такі більш обширні, структуровані про цю книгу. А ще вчора до мене приїхали красивезні оверлеї до книжки «Двір шипів і троянд», і я просто не можу вам їх не показати. Я сподіваюся, що вам буде їх видно. Ось це просто моя любов. І ось таке. Я, в принципі, як ви вже могли бачити в одному з моїх ем, відео, не надто захоплююся мерчем книжковим. Ну як, не то, що не надто захоплююсь, його просто в мене нема. В мене є одна кружка, якою я тішуся, і мені цього достатньо. Але коли я побачила ці оверлеї, я просто ну, не змогла я пройти повз, особливо коли я побачила ось цей. Ну, вибачте, ну це неможливо не придбати. І вчора також я забрала першу книгу з цього циклу. І це книжка англійською. Я не знаю, скільки я витрачу на її читання, але маю велике бажання, тому <clears throat> однозначно буду вам про це розповідати. Тож, сьогодні четвертий день, я йду дочитувати книгу і вже за традицією побачимося в наступному кадрі. Боже, я сподіваюся, що хоча б хтось додивиться до цього моменту, не говорячи вже про те, щоб додивитися до кінця. Якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, дайте мені знати.
У центрі цієї історії два запальних характери, які проходять у своїх відносинах шлях від ненависті до не надто здорових стосунків та в кінцевому результаті знаходять в собі сили і доводять це все до щасливого кінця. Я була впевнена, що читатиму цю книгу значно довше, але вона задала такий шалений темп подій, що я не змогла відволіктися від неї ні на мить.
Ну і, звичайно, додатковим попаданням в ціль для мене був початок книги, де події розгортаються в балетній школі. Там ще був фрагмент про українського танцівника, дуже цікаво, що насправді було написано в оригінальному тексті і чи справді там зазначався, власне, український танцівник. Також говорила вам про вікові обмеження і жодної інформації на сайті видавництва з цього приводу я не знайшла.
Що ж, я дочитала книгу «І де був той розум» Ел Джі Шен. І що я можу сказати? Я в захваті від того, як це закінчилось, бо це справді щасливий кінець, але ця історія добряче потріпала мені нерви. Вона дуже болюча, травмуюча, і насправді вона достатньо реалістична і від цього стає сумно. Хоча, насправді, в житті іноді все закінчується набагато гірше, ніж те, як закінчилось це тут. Тому, за що я дуже дякую авторці, що принаймні в книзі вона все закінчила дуже класно. І хоч і з осадом таким, але все-таки це щасливий кінець. Тож, сьогодні я на читання витратила три години і двадцять хвилин, і за цей час я прочитала сто п'ятдесят шість сторінок. Це, в принципі, останній день мого читацького влогу. Я ще до кінця не знаю, як це все, власне, буде виглядати, тобто, що ви побачите в результаті, але з впевненістю можу сказати, що це був дуже цікавий досвід. За чотири дні я витратила на читання чотирнадцять годин і тридцять вісім хвилин. За цей час я встигла прочитати шістсот тридцять вісім сторінок. Не знаю, багато це чи мало, але такий мій результат. Я дуже вдячна вам, що ви додивилися це до кінця, бо зараз я навіть приблизно не уявляю, яка вийшла тривалість цього відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам такий формат і чи хотіли би ви періодично бачити такі випуски на моєму каналі. Ну і, звичайно, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок. І побачимось в наступних відео.